Вона потрібна для організації безпечного та ефективного руху транспортних засобів, а також служить візуальним орієнтиром для водіїв та пішоходів, допомагаючи їм дотримуватися правил дорожнього руху, уникати аварій та орієнтуватися у дорожній обстановці. Мова про дорожню розмітку. У профільному міському КП констатують, у місті чи не щомісяця збільшується кількість людей так само, як і авто. Тож дорожня розмітка є важливим елементом організації дорожнього руху, що сприяє підвищенню безпеки та ефективності транспортних потоків у Харкові.
На вулицях та магістралях міста проводимо роботи з поновлення дорожньої розмітки, також нанесення нової розмітки, котра раніше не була передбачена, але за змінами дорожнього руху ми зараз виконуємо. Наші люди працюють зараз у двозмінному графіку. На об'єктах благоустрою ми виконуємо роботи з нанесення розмітки вісової та поперечної. Саме тут ми бачимо поперечну розмітку. Вдень ми намагаємося робити пішохідні переходи на більш віддалених ділянках нашого міста, де дозволяє трафік. Вночі ми виконуємо роботи з нанесення вісової розмітки, попередньої розмітки та також у великих обсягах поперечної розмітки, де є така можливість. У нашого підприємства є дві машини Хофман, які використовуються для поперечної розмітки. Вони використовуються на цьому пішохідному переході. І ще в нас є три машини для вісової розмітки. Це ж на базі автомобілів «Газель». Вони більш універсальні, вони використовуються для вісових, але також там є виносний пістолет, котрим ми також наносимо поперечну розмітку. Дорожню розмітку наносять перш за все для забезпечення безпеки дорожнього руху. Вона погоджена з дорожніми знаками і державними стандартами. Перш за все, ми виконуємо роботи для забезпечення безпеки всього руху, як пішоходів, так і водіїв. В теперішній час люди звертаються на службу 1562, лишають заявки, та ми працюємо за графіками безпосередньо по районах міста. На теперішній час ми майже закінчили роботи з нанесення вісових ліній, це вже близько 600 кілометрів по місту. Зараз ми закінчуємо роботи у трьох районах міста. Це Немишлянський, Салтівський та Київський райони, де в нас лишилися виключно пішохідні переходи. Пішохідних переходів десь лишилась третина з запланованого обсягу. Із першочергово запланованих 65 тисяч квадратних метрів по пішохідних переходах ми вже зробили 45 і продовжуємо роботи з нанесення для забезпечення безпеки як водіїв, так і пішоходів нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків новини.